Фармадол. Забудь про головний біль.
Дякую, що запросили. Пасибі, пасибі. Нам страшенно приємно, ми навіть не очікували з Нелею, з камерами.
Та у нас тут, слухайте, в нас тут гуртожиток. Тому що, хлопці всі пластуни, море пластунів. Коли до Львова приїхало багато переселенців, тут у нас родина з Запоріжжя жила. Ну, якщо якісь гості до Львова приїжджають, та вона де ти їх знайшла?
Це знайомі ваші?
На вокзалі.
На вокзалі пішла, забрала до нас там мама, дочка, внучка, песик.
Світла.
Боже мій, такі милі люди.
Чекай, а вони знали, до кого вони додому йдуть взагалі?
Ні, ясно, що ні. Потім вже мене побачили, то вже якось...
Та де вони тебе не впізнали?
Ну потім. Ну, ти знаєш, песик наваляв їх. Так що не знаю, чи з радості, чи з чого.
До війни, мабуть, так не було. Ну, я так, до великої повномасштабної, щоб отак просто люди приходили абсолютно різні, заходили в дім.
Ні, слухайте, в нас, розумієте, в нас трошки інша ситуація. Пласт – це така організація, де діти дуже часто мають різні зустрічі. І ти приходиш додому, хочеш трошки якогось такого спокою. А тут ще один такий двіж, розумієте? Ну, але то таке життя, знаєте.
А де ви ховаєтесь?
То я собі можу, в мене кабінетик такий є, я вам потім покажу собі, там можу сховатися. Але коли тут такий двіж серйозний, то і там чути.
Пані Катерина може туди зайти?
А я не маю кабінету.
Ні? Не маєте кабінету, так?
Вам ніде сховатися.
А ви часто говорите, що буде після перемоги. Як ви собі уявляєте картину найкращу і найгіршу?
Дивіться, переможемо однозначно. Є відчуття таке, знаєте, от передбачення, але є один нюанс.
Без сумніву.
Ми потім будемо мати дуже короткий період, щоб перебудувати нашу країну. А це кожен з нас має перебудуватися. Бо можна починати на лаврах. Ви ж пам'ятаєте, там, помаранчева революція. Все, воно якось то буде. Чи студенти на Майдані, розумієте, от розслабилися і отримали в чоло.
Пані Катерино, от, до речі, ваш чоловік зараз каже не як львів'янин, як державець. Як державець. Ви готові бути, я не знаю, там, ну, першою леді, або, я не знаю, або кимось ще?
Стоп, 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 стоп.
Ні, ні, чекайте, я з пані Катериною говорю, пан Андрію.
Не провокуйте.
Що означає, як змінюватись? Ми маємо стати дорослішими, інакше ці всі жертви – це є намарне. І я не знаю, чи хтось зараз собі дозволить так сприйняти.
Але пан Андрій правда каже, що у нас буде дуже малий проміжок часу для того, щоб щось зував.
Критично малий. Я думаю, мова йде рік, два, три. І в цей час наші вороги будуть підживлювати.
Не більше.
Зараз так чи чубляться, яка ялинка має бути, чи має бути. У нас там в Києві взагалі таке щось відбувається. І це зрозуміло, так? Але до вас приїхали, ну якщо у Львові є ялинка, то все. Ну будемо жити, будемо жити.
Дивіться, ми витримали паузу і тільки в п'ятницю ранком ми поїхали, подивились так.
Там є теплотраса, є припис зрубати це дерево. Я дав меседж, що ми його забираємо, і зразу ж на вечір встановили. Бо якщо б ми про ялинку говорили впродовж місяця, було б катастрофа. Ми радилися з психологами. Дуже багато, в нас сьогодні 150 тисяч переселенців. Мами, діти. Я говорю, як? Говорю, та боже мій, та дайте дітям ялинку. Та що ви, тим більше воно ж нічого не коштує, тому що ми за ялинку не платимо. Робітники вирішили той день просто подарувати, самі приїхали, встановили. А електроенергія, ну, щоб ви розуміли, якщо ми включимо там гірлянди, ну воно там тих пару годин буде горіти, то саме що чайник закипятити. Ну про що ми говоримо?
Ну, серйозно? Прям так?
Розумієте? На повному серйозі. Світло будуть вирубати, не буде, значить, світла на ялинці.
Світлодіодні.
Тобто, але це є символ. Це є символ Різдва, доброти, Миколая, розумієте, життя.
Життя.
Ну то має бути. Знаєте, не можна себе заганяти і співати тужливих пісень. Треба просто жити.
Що було у цих стінах, починаючи з 24 лютого? У вас були якісь сімейні наради на Стрілецькій 1. Хто що кому казав? Хто був? Були думки поїхати, можливо, на якийсь час? Не було?
Чесно говорити?
Ага.
Ну, мені було б спокійніше, щоб Катерина, наприклад, там з тьощею там поїхала, тому що я б...
Ви казали про це дружині?
Вона сказала ніяк, вона категорично відмовилась їхати.
А чого?
От категорично. Сказала, що я нікуди не поїду.
Пані Катерина, чого?
Ну, бо я не знаю, як це поїхати. Ну, для мене я у Львові.
Я в себе вдома,
Та.
Ну, ваш будинок знають всі. Це адреса, знаєте, яку не приховаєш ніколи. Та?
Ну.
І львів'яни всі знають. Ви така не тільки стрілецька номер один, ви ще й мішень номер один у Львові.
Ні, ну дивіться, коли є тривога, там, то ми йдемо вниз в підвал.
в укритті.
Ясно, в підвалі, тому що, ну, ти мусиш показувати.
У вас тут в будинку внизу.
Та я вам скажу, навіть такий був цікавий випадок. Пам'ятаю, там перша тривога, ми всі зійшли. Ну, а я вже отримую інформацію, що вже тривога закінчиться через пару хвилин. Говорю, ну можна виходити. А Антоній говорить, ні-ні-ні, тато, не можна, тому що я ще не отримав офіційної інформації, що закінчилась тривога. Я говорю, ну ладно, все, тоді сидимо.
Тобто інформація від мера офіційно не підходить.
Та про що ви говорите? То, що я напишу десь там в телеграм-каналі, і воно піде, це нормально. А коли я просто говорю, то не рахується. Ви уявляєте?
То бо ти тато тут, а не мер.
Діти ж приклад беруть.
Ви мені скажіть, до ваших дітей Миколайчик коли приходить? 6 грудня чи 19-го?
19.
Ні-ні, 19-го я.
19-го. 19-го. Тому що зараз суперечку суспільству до Неліних дітей вже і 6-го просять подарунки, да, ти казала?
Ні, стоп, давай так.
Ну, і 6 і 19-го, але це ще один привід от
От Миколай 19-го, і вже
Так.
прочубитися українцям.
не будемо це рухати. От, якщо брати Різдво, окей.
Так.
Я вважаю, що треба нам плавно переходити.
Так, а логіку поясніть тоді.
Логіку?
Ні.
Так.
Як логіку? Слухайте, ми щасливі, тому що ми святкуємо 24-го, 25-го і ми святкуємо 6-го, 7-го.
Так.
І в нас і в один, і в другий вечір.
Це ви про Різдво тільки.
Так.
Так.
Так. І ми щасливі. Ну, Пасху ми святкуємо, як правило, тільки Великдень, да.
Ну, Великдень завжди так співпадає.
Миколая завжди 19-го, навіть думки не було переносити його кудись.
Та ні, ну якщо ми всі перейдемо, ну то мені не буде різниці великої там.
Ми напросилися у гості, і ми чули, що ви нас просити чомусь хочете. Ми просто так, знаєте, ми не те, щоб там напрошуємося, ні, але ми...
Ні, Катерина спекла,
Ми не те, щоб там напрошуємося, але...
Не Катерина, мама.
Катерина, вони спекли дуже хорошу шарлотку.
Та, ну солодка вона.
Яблучну.
Вона солодка.
Яблучна шарлотка чи яка?
Може, в нас ще борщ є який?
Ні-ні-ні, так давайте на шарлотці зупинимося.
Тобто сніданок плавно переходить в обід.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.